Погода, звісно, дивує, але ще більше дивує унікальний випадок на фронті.
Точно.
Уяви собі, з одного ствола поклали цілу колону російської техніки, а потім, а потім ще бам-бам-бам подобивали дронами.
Подобається.
Про таке бойове завдання згадують бійці окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, а зупинити штурм ворога вдалося завдяки САУ Богдана.
Так, тому що це перша українська самохідна гаубиця, створена під стандарт НАТО. Воїни працюють на фронті без зупину і показали унікальні кадри бойових місій. То як себе показали ті машини на передовій, відповість Віталій Залевський. Дивимось.
Постріл!
Постріл за пострілом. На харківському напрямку кипить робота бійців окремої артилерійської бригади ен ге у. Знищувати окупантів їм допомагає наша САУ «Богдана». Коли снаряд прилітає точно в ціль, там все розлітається на друзки.
Снаряд М сто сім, він, його вага приблизно сорок кілограмів. Є і більше, є і п'ятдесят п'ять, є і шістдесят кілограмів. Ну, то вже йдуть там і касетні, і міни. Я снарядом в броні можу з розгону заскочити ось на цю платформу, зарядити, і це так можу двадцять разів подряд. Після такої зарядки спиться дуже добре.
Без САУ нашій піхоті було би набагато складніше. На цих кадрах результати її роботи. Вона не підпускає ворога до наших воїнів, б'є руйнівною силою по російських бліндажах, броньованій техніці та живій силі. Від її ударів над фронтом здіймаються хмари диму.
Я запригую на своє робоче місто. У мене є панорама, така спеціальна приспособа. Я на ній виставляю координати, мені дає командир. Командир каже, по готовності. Я спригую, навівся, спригнув, постріл, мінус.
Робота артилеристів небезпечна. Вони працюють дуже близько до ворога. Російські військові полюють на Богдану. Щоб вони не знайшли нашу машину, щоразу після роботи бійці змінюють її позиції.
Буває таке, що як вони налуплять, налуплять, ти ж сидиш, прикриваєшся, щоб не в тебе. І, скоріше всього, да, якась злоба, от вона зараз награвається, ждеш, щоб небо було чисте, та вийти як налупити. Бувають такі випадки, це співпадіння. Вони працюють по нашому напрямку, ми працюємо по їхньому, і це отак от совпадіння буває.
сто п'ятдесятип'ятиміліметрова артилерія дістає ворога на понад сорок кілометрів. Попри свої габарити, Богдана переходить у готовність до стрільби всього за півтори хвилини.
Заряджай, заряджай. Ну там бліндаж якраз.
А ще САУ може розігнатися до тридцяти кілометрів на годину по бездоріжжю, а по рівній дорозі здатна мчати до вісімдесяти кілометрів на годину.
У боєкомплекті двадцять снарядів. За хвилину Богдана може випустити п'ять. Коли боєприпаси закінчуються, установку повертають на замасковану позицію. І поки аеророзвідники шукають нові цілі, артилеристи готують машину до нової бойової місії.